День, студія.
Студія, студія.
Я маю надію, що ви помітили, що в нас нові мікрофони, але треба зважати на те, що в нас не було старих. І ми будемо зараз показувати книжки.
І ми. Да, нові, які ми купили в нашому форматі 18 січня 2020.
Показуй вже. 24 року.
Це в мене книжка, я її читаю. Це продовження роману «Око світу», називається «Нічний подорожній». Це про зв'язкового української повстанської армії підлітка Ілька.
І ти підглядаєш в анотацію. Все, можна?
Щас. І ще є така закладинка з котиками, де написано, що книжка «Найкращий друг». Все.
Це якісь пригодницькі, щось там про привидів, про агенцію підлітків, які там приходять в будинки, якось знаходять привидів, намагаються їх якось щось, коротше, з ними зробити, ну щось повинно.
Ця книжка називається «Стандарти хотівших в НАТО 2».
Це тітя Оксана?
Да, це мамина книжка.
Першої в нас нема, але першої не було в книгарні.
Тут написано ззаду, що автор попереджає, що гумор може у книзі довести її до сліз. Того я вже хочу прочитати цю книжку.
Це «Усі в моїй родині вбивці». Це якийсь детективчик, але він незвичайний. Це написав якийсь стендап-комік, там мають бути якісь жарти. І десь я чула, що тут має ще бути написано, на яких сторінках буде вбивство.
Дуже дивна книжка, я взагалі не зрозуміла сенсу її купувати.
Тореадори з Васюківки в новому цьому.
Ну покажи, яка вона гарна. Це подарункове видання.
Да, да.
Ну подивіться.
Це є не подарункова. Ти її вже читав, слухав і все таке.
Ну подивіться, покажіть, яка вона гарна.
Да, але тут такі красиві малюнки. Я цю книжку, типу, це видання чекав
Ось. Подивіться просто. Дивіться, яка конотопська відьма гарна. Ну просто.
Покажи розріз.
Ось зріз такий гарний. І тут ще форзац гарний. І вона так переливається. Ну, коротше, і
Коротше, дівчинка купила себе щось рожевеньке.
Мемуари, том перший, Карл Густав Маннергейм, очільник фінської держави.
Михайло хотів дві частини, але тетя Оксана його відмовила.
Да.
Прочитай спочатку.
Далі. Це моя «Жорстоке небо», Макс Кідрук. Я вже читала одну його книжку, мені сподобалось, того я вирішила іншу почитати. Ну і тут цікава анотація. Я...
Далі це в мене зразу дві книжки з одної серії. Це Євген Побігущий, Дружина українських націоналістів.
Покажи. Яку ти, коли ми купували іншу серію, сказав, ні, я не хочу про дружин.
Да. І Василь Чижевський, Організація військової праці ОУН. Мені це може бути цікаво, тому що тут написано військової праці.
Чи під ялинку це про стародавні українські традиції Нового року, Різдва.
У мене дуже великий сумнів, що ти будеш читати це.
Ви мене недооцінюєте.
Господи, вона мені про цю книжку приторочила десь 2 тижні точно. Це щоденники Алана Рікмана. Алан Рікман – це той, що грав Северуса Снейпа в Гаррі Поттер. Северус Снейп – це той, що такий чорнявий, що ще був Дамблдор. Хто не знає, хто такий Дамблдор, це той такий сивий дідусь.
Навіщо тобі?
Так, далі.
Паровозом.
Бунт проти імперії, це про шістдесятників. Ну, цікаво, має бути. Я не впевнена.
Та ти що?
Для магії сили, я думаю, що я колись до неї доберусь.
Да.
Да.
Наступне це в мене посібник рейнджера. Прошу підмітити, Міністерство армії США. Не для слабких чи легкодухих. Тут просто вчать, типа, ви цього не чули.
Для кого ще раз? Голос?
Не для слабких чи легкодухих.
Я, може, фізично слабкий, як казав один герой з цього, з «Ніч в музеї», може, ми і малі, але у нас великі серця. Так що тут просто вчать техніці і тактиці боя. А мені це подобається.
Так, я хотіла іншу книжку Підмогильного серії про Конотопську відьму, але її не було. І я чогось взяла цю. Я її почала читати, хочу продовжити, напевно. Напевно.
Я можу тобі показати.
Не треба. Ну, але вона красива.
Вона собі взяла. Відкладай.
Це взагалі пригодницьке, я теж хочу її прочитати.
Я теж хочу її прочитати.
Чеку.
Це
Ви ще ті не дочитали.
Давай.
мої книжки взагалі.
Вообще, ти мені за них ще гроші не здаси повернув.
Взагалі. Так, да, я до.
Я поверну тобі. Це про розвідку, мені цікаво, типу, там про історію розвідки, журнали серії «Локальна історія». І да.
Журнали справді дуже круті. Віддала, да?
Далі в мене Джохар Дудаєв «Лицар свободи».
Не всі.
Я просто недавно дивився в Ютубі відео про першу чечено-російську війну, і мені стало цікаво прочитати.
Прогнози, скільки ви це все плануєте прочитати? Да?
Я не знаю, я думаю, ну, за 2 місяці, може.
Це я ще по мінімуму.
Так, 2 місяці хорошо.